Вселив душу його там, де праведні упокоєваються. Милості Божої, Царства Небесного і прощення гріхів Його Христа, безсмертного Царя і Бога нашого просимо. Господеві помолимо.
Попрощатися із Сергієм Вівдичем прийшли родичі, побратими, друзі та жителі обласного центру. Чоловік родом із Краматорська, але останні роки проживав із сім'єю у Хмельницькому, де й служив у 19-й ракетній бригаді. Воїн пішов обороняти кордони України ще у 2014 році.
Це справжній чоловік, який не побоявся ще тоді, і як справжній чоловік, як справжній воїн пішов захищати свою домівку від орків ще 8 років тому. Коли в 24 лютого ворог вторгся в усю країну, Сергій Вівдич знову ж таки пішов захищати вже наші з вами домівки. На жаль, Сергій загинув. Загинув заради кожного з нас, загинув заради нашого українського майбутнього.
Поховали солдата на Алеї Слави, що на кладовищі у мікрорайоні Ракове. В останню путь цього дня провели і Захара Квасного із Кам'янця-Подільського та Віталія Штанькевича із Наркевичів. Світла пам'ять та вічна слава нашим героям.